Вітаю вас, одинички, який чоловік на порозі, вже він майже прийшов до вас. Ну, дивіться, у вас будуть нові стосунки, взагалі нові-нові. Це не людина з минулого, це нова людина, але вона у складному емоційному стані. По п'ятірці мечів вона, він такий весь з усе, з себе е, любить постраждати, він дуже багато думає, хоче щось прорахувати, мабуть, від нього тільки не пішла дівчина. Ви знаєте, будьте готові до того, що цей чоловік, який, з яким ви познайомитесь найближчим часом, він і не відпустить і ту минулу свою дівчину, але він і не проти буде зустрічатися з вами. Тобто у вас це буде, може бути один, так, чоловік, а у нього у вас може бути двоє. Тому будьте пильні, <laughs> будьте пильні. Ну, що вам можна сказати? Ну, з ним може бути добре. З ним може бути добре, він, він може наповнити. Він може наповнити, він такий гарячий а, лицар. Ем, як коханець також нічогенький собі, тобто для таких приємних зустрічей, щоб кудись піти, відволіктися від сірих буднів. Ну, це що? Це можуть бути такі зустрічі, ну, по домовленості, по домовленості. Будьте, будьте просто уважні, коли ви вже коли ви зрозумієте, що ви вже починаєте закохуватися у нього, що ви вже можете не контролювати свої почуття, тоді краще, краще зупинитися. Але тут може бути така, знаєте, пристрасть, яка вас, <clears throat> ну, яка вас наповнить. Особливо, якщо і у вас так само були складні стосунки, і ви також або не можете піти з цих стосунків складних, у вас взагалі ем, якась непостійна, незрозуміла ситуація, ви то хочете йти, то не хочете. Ну і у нього така ж сама ситуація. Ви прекрасно один одного доповните. Тому Тому, ну, за вас тут, <laughs> за вас тут можна порадіти, тому що пристрасть буде вирувати. Двійки, який у вас чоловік на порозі? У вас дуже небезпечний чоловік на порозі. Чому? Та тому що він може бути, знаєте, яким приємним? Він може бути суперприємним, він може дарувати подарунки, він може робити якісь вчинки дуже романтичні, дуже чоловічі, такі дуже, знаєте, красиві залицяння. Ну, тут, звісно, якась жінка, <laughs> я думаю, що ніяка жінка не втримається, щоб не закохатися у такого чоловіка. Просто будьте уважні, тому що він може бути приємним, коли йому потрібно бути приємним, але в нього може бути далеко не одна жінка. Це такий чоловік, чоловік-свято, я називаю таких хлопців, чоловік-свято. Він приходить тільки, щоб щось посвяткувати, якось відірватися, і що? І як він приходить, так він і йде. Ну, зазвичай йде, йде тут дівчина, коли розуміє, що більше, ніж а, просто свято, він їй нічого, крім свята, дати не може. Тобто з ним можна розважитись, можна якось потусити, а, відпочити, ну і все. Ну, там, знаєте, позустрічатись а, для здоров'я, я це так назву. І, і як то кажуть, ну і усе. І щось від нього, від нього щось чекати серйозних стосунків, ну, ну, що я вам можу сказати, дівчата? Оце, оця ситуація суцільний, суцільного свята, вона може тривати дуже довго, то свято, то не свято. Ну, я можу одразу вам сказати, що це вам набридне. Рано чи пізно це вам набридне, ну а коли ви скажете, що давай щось вирішувати, він просто будьте до цього готові, що він, ну, поїде, він дуже швидко, дуже швидко знайде іншу дівчину, яка не проти і далі святкувати. Просто зрозумійте одне, у нього спосіб життя такий, суцільне одне свято. І розваги, і нічого серйозного. Просто майте собі на увазі.